Я то вже смакую, я довго не чекаю. Ось такі вони класні всередині. М-м-м. Пам'ятаю, бабуся насмажить шкварок. І такі млинці, тільки солоні. Омочати. М-м. Як це смачно. Опари. Трохи теплого молока, двадцять п'ять грам дріжджів і дві столові ложки цукру. Добре так перемішую, накриваю харчовою плівкою і відставляю в тепле місце. Ось така гарна опара. В миску одне яйце, переливаю опару, вливаю молоко. Трохи розмішала яйце і додаю борошно. Борошна у мене тут п'ятсот грам. Додаю велику таку дрібку солі, замішую тісто, вливаю розтоплене вершкове масло. Масло приблизно п'ятдесят грам. І потрохи ще буду додавати молоко. Замісила тісто, тісто доволі таке рідке, плівкою і ставлю, хай воно підходить на хвилин сорок. Беру кусочок сала і змазую пательню. А так як в мене трошки вони солодкуваті, то я змазую маслом. І знову черпак тіста, розрівнюю і обсмажую з двох сторін. А я далі продовжую смажити.